Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі, і сьогодні ми будемо грати в виживання на Лайф Анархії. І за це відео ми постараємось добути топ-ресурси. І також ми будемо старатися побудувати базу з обсидіана. І будемо надіятися, що нас не загріферить ніякий топер або якийсь, звісно, ще гірший, який просто підірве, забере речі і не верне. І це буде прига... припогано, да. Мені вже бачу якийсь чувак. Не плач. Чувак, не плач. Не плач. Не плач. Так, і думаю, для старту ми можемо швиденько кинути ер те пе, щоб швиденько забрати дерево. Да, і на цьому сервері не звертайте увагу, буває інколи от така от фігня, що тут ось от появляється, воно через пару секунд зникає. А якщо в нього стрибнуть, то ти просто залагуєш в небі. Да, і думаю, не знаю, вісім штучок, мабуть. А, ні, давайте зразу десять добудемо, щоб зробити там верстак, палички там. І кам'яне кайло. Ну, дерев'яне кайло, звісно, завдяки ньому ми на автошахті добудемо і кам'яне. Ну, получимо. Я думаю, що базу ми будемо будувати в... не в небі, не на простій поверхні, а під землею. А в кращому варіанті, то взагалі будемо будувати її в пеклі. Бо в пекло досить легко потрапити. Ну як досить легко, взагалі то тут треба обсидіан добути, але можна, якщо просто гуляти по світу, його не йти з якимось шансом. І якщо ви помітили, то вже в мене є двісті тисяч монет. Да, у мене при старті є бонус. Ну як бонус? Я його сам заробив і мене злив незеричик зачарований, бо я теж був незеричиком, але в нього були кращі зачари, меч кращий. І якщо ви знаєте, що таке сфера, то в нього вона була. Бо той, хто грає на анархіях таких, може зрозуміти. І сил, ну і I P описання цього сервера. Ну, I P поставлю в описанні відео. Тож заходьте туди і заходьте сюди. І я, той, хто виграє мою лотерею, я там зроблю спеціальну лотерейку, і той, хто виграє, я постараюсь йому віддати цей аккаунт. Буде пару відео, а потім я просто на цьому сервері почну робити роздачу. Тобто в мене вийде маленьке відео, в якому буде писатися: заходьте на сервер, роздача аккаунта. Так, можу взагалі стрім зробити, але в стрімі я ще не дуже розбираюся. Я якось запускав стрім на пару секунд, але чесно, не думав, що комусь буде цікаво дивитися на моє лице просто так і нічого не слухати. Тож я зразу його закінчив за першу секунду, коли туди приєдналась перша ж людина. Я не очікував, що туди приєднається за перших дві секунди зразу якась людина, чесно. Ну, я думаю, я вже тут забалакався з вами, вже три хвилини говорю. Тож, ми, як ви бачите, я добув цілу кучу бамбука. Так, ну, щоб його продати у скупщика, бо це буде досить непогана ідея, щоб заробити багато грошей. Думаю, прямо зараз ми можемо йому це все продати. Оце все. От. Ну, дві тисячі монет. Непогано. Так, що це я зразу почав ламати його? Так. Робимо, думаю, кайло. Ну, думаю, можна зразу зробити лопа... Ой, <laughs> яку лопату, блін. Сокиру. І зразу відправляємось на Warp Mine. Чого я відправився на Warp Mine один? Мені зараз покаже помилку. Warp Mine. Просто Warp Mine, да. Бо я чомусь написав Warp Mine один, бо я ж Warp Mine два. Тож, тут у нас зразу буде всякі камінчики. То я думаю, ми можемо зараз зразу швиденько почати добувати камінь і зразу тут-тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да, і оцей от останній камінчик, і можна зразу на, йти на ер те пе. Щоб зробити кайло, піч. Да, і для початку ми маємо швиденько піти добути на варпмайні Заліза, щоб швиденько прокачатися, бо за це відео я планую встигнути багато. Давайте швиденько зберемо три кусочка заліза і вугілля. А, діаманти, їх так багато і вже не терпиться їх забрати, але, думаю, можна заодно ще більше залізка забрати, бо нам це знадобиться. Ой, до речі, ви можете подумати, щоб я вписав собі кіт-старт, але тут можна максимум подивитися, чиї, чиїсь кіти. Бачиш? Бачите? І воно пише, чи в нього є кіт. В даній ситуації мені нема. Тож, так, швиденько беремо, ставимо тут все і будемо чекати. Да, і ще ми маємо дуже постаратися, щоб нас не вбили ніде, тож я буду дуже боятися. І, о, до речі, аеродроп. У нас які там координати? Ага, мінус три тисячі треба. Ой, три тисячі блоків іти якось не дуже хочеться, чесно кажучи. Я, звісно, ще й боюся вмерти, бо я минулий раз, коли йшов в незеритовій броні, то поки я туди йшов, то я вже й вмер. Оце от що я розказував, що я злив незеритову... Ой. Да, незеритову, да, незеритову точно. То я незеритову броню якраз злив, поки туди йшов. Тож, думаю, ми все ж таки можемо ще один раз ер те пе вписати, щоб перевірити, де ми будемо, хто ми, де ми. О, ні. О, да, ура. За які координати? О, боже. Ще гірші. Хоч би все було нормально. Так. Ой-ой-ой. Стоп, тисяча сім... Ні, ну. П'ять тисяч блоків я не хочу чаляпати. Тож вибачайте. Мабуть, все ж таки я піду на Warp Mine і добуду швиденько собі там діамантів з мільярд. Я був би не проти, якби це так легко робилось. Але ви подивіться, наступна шахта це легендарна, тож у нас буде шанс заробити діаманти. Та зараз ми максимум заліза можемо добути.
Та заодно і чуть-чуть блоків, бо база, яку ми будемо будувати, нам знадобляться блоки. Да і пастку треба буде зробити якусь, що якщо, щоб якщо до нас прийдуть, щоб нас не могли загриферити. Бо було б неприємно, чесно кажучи. Діамант! Ура! І у нас вже є перші. Ну, як перший? На сервері то не перший. Ну, точніше, у мене за весь сервер не перший. А за відео є перший. Тож, по чуть-чуть, по чуть-чуть, і ми дойдемо. Відео в мене будуть йти по п'ятнадцять хвилин. Да, да і зроблю, мабуть, сьогодні я відео два або три і викладу його вже завтра. Бо сьогодні я не можу викласти відео, бо мені треба буде його змонтувати, а оце якби не досить, ну, досить не дуже легко, тож аердроп, аердроп. Я якось приходив на той аердроп, чесно, забрав звідти я небагато, бо я був мій перший аердроп за все життя це був. Тож я злякався, подумав, що мене вб'ють, і далі пішов тільки з діамантовими ботинками зачареними і очками бойового доступу. Оці от очки, це за них можна купляти всякі класні зачаровані речі. Ну і не тільки зачаровані, просто класні речі. Вибачайте за незручності, що я став АФК на чуть-чуть. Незвані гості прийшли. Опа, да ми взагалі багачі, бачу я. Опа. Іди до мене. Єс, і скільки у нас вже їх? Шість діамантів. Це у нас вже І думаю, зараз ми можемо піти на... Спочатку ні-ні-ні, нікуди ми не йдемо. Нікуди ми не йдемо. То шахта буде чи не буде? Що це таке? Бо я ж думаю, що щось не то, бо було ж нуль секунд і вже наступний таймер почався. Магія якась. Стоп, ви це бачите? Обломок! Дай мені, дай мені, дай мені. Ми зараз постараємось забрати, забрати. Yes, я забрав! Ура! У нас вже є перші стародавні залишки. Чесно, мені здається, той, кого я забрав, став в обіду. Подивіться, він став АФК. Він обідався. Вибачай, звісно, бро, але ось таке от у нас сьогодні відео. Да що й поробиш, граєш на грифа на, на гриферському сервері, а тепер получай. Я більше нікого не помилую. От мене всі завжди гриферять, вже загриферили мене мільярд разів. Я вже задовбався, у мене вже просто тут капець якийсь. Я взагалі дуже сильно сподіваюся, що у вас буде звук якісний, а не якийсь капець просто. Бо саме моє перше відео по Майнкрафту, ох, яке. Я там знімав один блок і чесно, ух, який там капець происходив. Я просто в шоці, як, як там стільки переглядів набралось. Бо як стільки людей витримали той звук, я не знаю. Просто щось взривається, щось шипить. Просто якийсь капець. Мої друзі, коли вони подивились на ре... ну, їхня реакція на моє відео, на звук мого відео, були: ой боже, як люди це слухають. І я, чесно, сам ту саму реакцію мав, бо від такого якісного перегляду мало хто буде радий. І щось я занадто почав говорити по не по ділу. Тож, так, думаю, зараз ми можемо добути цих ще парочку діамантиків і почати далі робити там броню, речі, всяке таке, бо їх у мене вже вистачає на фул діамантову броню і речі. А це, щоб ви знали, ми зробили за чотирнадцять хвилин. Ну ладно, думаю, перше відео ми можемо вже закінчувати з добуття першого діаманта. І думаю, що до нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і не забувайте дивитись на нові відео. Пока!